Архип Тесленко. Радощі. Нудиться Кирило хоць, ніч, а йому не спиться. Перевертається під сіряком то на той бік, то на той, аж піл торохтить. Що йому робить у світі Божому? Зима, морози, а в його топить нічим. Ну, хоч кричи, нічим. Прокурить жінка гнойком, наробить чаду та й усе. Як у хліві в хаті. Двері набрякли, по кутках аж позацвітало, вікна й не розтають. Отут не простудишся. Недавнечко ж синка поховав. Такий був хлопчик розумний, втішний. Поховав. Ех, це вже в його шоста дитина на тім світі. Що ж, заробітку катма. Ходив і в город учора, й позавчора ходив, до дров думав, хто візьме. Стояв, стояв, мерз, мерз, та чого й вийшов, ніхто не спитав. Сумно, досадно Кирилові. Ось і Параска з печі, жінка його. Кириле, та що ж воно буде? На печі ось, а поглянь іди, які ніжки, які ручки в дітей, як лід. От лихо, думає Кирило, хоч би мороз пересідався або що. І він підвівсь і дивиться у вікно, чи не хмариться, чи не м'якшає. Та ні, зорі так михтять та виблискують. Хм, ну що ти казатимеш? Повісив голову, думав, думав, нічого. Треба й сьогодні в город. Засвітив. Все те, давай сокиру гострить. Параска з печі зволоклася, за гнойком пішла. Дітки Оленка з Андрійком і собі з печі. Позгинались на лежанці, дивляться. Так жалібно дивляться на батька. Чого ви тут? Батько до їх. Померзнете, геть на піч. А Оленка: ні, ми. Почервоніла та й нічого. Погострив сокиру Кирило, у вікно подивився, небо біліє, світ скоро. Перекусить би чого. Вломив хліба, чого ж би до хліба. Заглянув у мисник, пересунув горщичок, пошарив на лаві, нема нічого. Оленка: татусю, татусю, ось і я вам. Та як зайчик під лаву, вхопила часничину.
Ось, татусю, я й обчищу ще. Аж усміхнувся татусь, обчистила. Нате. Узяв Кирило маже шматок. Вона так уже зазира в вічі йому, так зазира. Далі. Татусю. Чого? На, наберіть. Пальчик у рот та й похнюпилась. Чого наберіть? На, на спідничку. Дивиться Кирило, вона. Я, я виросту, то й сорочку шитиму вам. Андрійко меншенький. А мені, а мені пилога ж, ж озюмом. Кирило аж засопів. А де ви набрались на мою голову, каже. Оленка. Он у Цмелів і Ганнусці набрали, й Устусці, а я, а мені й. Та й скривилась. Та така оченята позакружлювані, личко бліде, сорочечка обстрьопана, плаче бідна. А Андрійко й собі. Он у Цмелів, озюм, пилоги, а в нас, а в нас і ні. Такий страдний. Похнюпивсь Кирило, жалко стало. Пригадав, як і ті покійні отжили в його. Плачуть, плачуть було, а він ще б'є було. Ех, отжили. А це й сі, та двойко ж їх тільки, бідненькі, жалко, й хліба не проковтне. Перехрестивсь, дранку на себе, другу зверху, за сокиру та й гайда. На дворі світало. Прийшов у город Кирило. Десь узялось ще чоловіка з шість. Поставали, стоять під крамницею. Одежа латка на латці в кожного, чоботи, нізки так і позадиралися, а холодно страх. Скрізь так іскорки й грають, під ногами тріщать, ворони позгинались на дереві, дим стовпами та такий проти сонця червоний. Тупцюють дроворуби, хукають у руки, а носи сині, на бородах сніг. Підходить двірник в кожушині. Ану, до панів наших. Кожний так і рушив з місця. Ні, каже двірник, не всі. Ходім ти, та показав на самого молодшого, на самого здоровішого.
Так і осіли всі. Тільки дехто головою скрутнув, дехто почухавсь. А той, той пішов, осміхається. Кирилові так заздрісно стало. Аж противно, каже, як ото воно ще й зуби скалить. Радий, бач, що взяли, каже один. Еге, каже другий, показний, бач, та цей прохарчиться він і в кишеню перепаде. Ех, дума Кирило, от щасливий. А він, чого його не взяли? Чого ж він не показний такий? Чого він ні зросту, ні цвіту? Та це, гляди, й сьогодні не візьмуть. Підходить міщанка якась, товста і в шалі великій. Кирило: я, мене. Ну, не дуже якай, визвірились. Не ти сам. Та й заступили його. Так і вдавило Кирила. Чи плакать, чи що й робить? Пом'явсь, пом'явсь, та під другу крамницю сам собі став. Стояв, стояв, ніхто нічого. О, Боже мій, ну що тут робить? Утер очі, бадьориться давай. А ну, до жидка до якого, столярувать давай. От столяр так столяр, осміхнеться та ще й усом моргне. Одначе час не стоїть. Почали вже розходиться ті. Глянув на сонце Кирило високо. І лихо, та це вже і не буде нічого. Так таки й сьогодні не візьмуть. Похукав руки. Піду, піду до панів, дума. Дітки плачуть, піду. Рушив. До яких же панів? До цих хіба? Перейшов через дорогу, постояв. Ні, ніяково до цих. Страшно, дім великий, хіба до тих он? Ану до тих. Пішов. М'явсь, м'явсь, і через фіртку загляне, і через огорожу. Ні, ніяково. Піду аж до тих он. Пішов, уже й полою втерся, уже й защіпкою цокнув. Та й що ж він казатиме, як увійде? Як у вічі панам дивитиметься? Нічого, ждатиму вже. Вернувсь під крамницю, синій-синій, зігнувся, та так уже дивиться на всякого, так дивиться. Ніхто нічого. Ну й люди, ну й кляті, ситі, пикаті, осоружні.
Фу, хай вам лихо! Поплигав, минув крамницю, один дім, другий. Куди ж це він? Додому? Чого? З чим? Оленка ж, Андрійко, так і вдавили сльози. Вернусь, що не буде. Кланяться буду усякому, просить усякого. Так і так скажу, дітки гинуть. Ось іде пан якийсь, оцьому й поклонюсь. Ні, шуба велика, страшно. Ні, хай під крамницею вже. Дочекався, став. От тепер поклонюсь оцьому. Ні, опалети великі, начальник великий, хай он тому. Ні, пика сердита. Ага, ось іде, дивиться весело оцьому. Ні, ніяково, соромно. От лихо, ну, хайно тому. Проходить і той, проходить і другий, отому непримінно вже. Проходить і той. А добра б тобі не було життя отаке, заскриготів зубами, поклигав. Трохи й не пропав, поки додому доліз. Аж у серце кололо, так змерз. Одчиня хату. Андрійко з печі. Татусь, гостинця, гостинця! Аж зуби зціпив татусь. А, гостинця тобі, гостинця? А печете ви мене! Кинув шапку, похукав у руки. Розстібаться давай. Сіпа ті гудзики, сіпа не розстібнеться, як граблі руки. А посохли б тобі, каже. А, а, нечиста сила. Боже мій, каже жінка, ти б же сказав, дай я розстібну. Не печи мене, крикнув, не ріж мене. Боже мій, хто ж тебе ріже? Нечиста сило, сатано. Посунулась жінка аж на піч. Дітки в куточку на печі позгиналися, трусяться, плачуть. Кирило до полу. А, печете ви мене! Та кулаком у груди себе. Печете! Жінка. Та, Боже мій, дітей поперелякуєш. А, дітей, діти, топи, грій, спідниці, озюми їм, он учмелів.
Ось і воно, сміття, а, печете, а, коли я здихаюсь вас. Оленка, що вже їй сталось, як схопиться та прожогом з печі. Мати за руку. Куди ти, Господь з тобою? Піду, піду утоплюсь, піду простуджусь. Та Бог з тобою. Як і допікають ще, коли б, коли б хоч умерти, плаче, аж захлинається. Кирило сів на лаві. Оленка. Коли б хай і Ганнуся, й Устуся в цмелів будуть, а, а мене у вас і не буде. Похнюпився Кирило. Рипнули двері. Увійшов чоловік у сіряці. Глянув Кирило кум Хома. Такий веселий, усміхається. Здорові були, каже, та Боже поможи. Та руку Кирилові простяга. Цього не було ніколи, а це простяга. Кирило. Здорові, та й знов похнюпивсь. Руки, мов і не бачить. Хома ближче до нього. Як Бог милує, каже. Сунув тоді й Кирило свою, тільки як не живу. О, куме, каже той, хіба так чоломкаються? От тако, придавив йому, ще й посіпав. Ет, аж лоб зморщив Кирило. Без діла мені чоломкання те. Чого? Та зовсім воно не личить нам. Личитиме, ось і ми по-благородному будем. Кирило так непривітно, по-благородному? На чорта нам благородне те? Чого? Та он хата замерзає, чорт ма нічого по-благородному. Зціпив зуби та ще дужче похнюпивсь. Хе-хе, сміється Хома, сердиті кум, мовчить Кирило. Не журіться, куме, ось, не замерзатиме хата. Ех, скрутнув головою Кирило, не замерзатиме. Хе-хе, ще й не вірять, кум, не те я чув, куме, підвів голову Кирило. Хе-хе, от чув, от чув, Хома йому.
Дивиться Кирило. Що ж там? Питає. Еге, нічого. Я це й прийшов до вас. Не замерзатиме. Та по плечі, по плечі Кирила, не замерзатиме. Здвигнув плечима Кирило. Що ж там, кажіть? Так то й кажіть, хе-хе. Тут таке. От чув. Аж усміхнувся Кирило. Так кажіть. Хома так потихеньку. Он що? Виборних вибирать будем. У думу. Хе-хе. Гм. Кирило й губи оддув. Знаю, таке. Махнув рукою та й знов насупивсь. Дивиться Хома. Що ж, куме, не до вподоби? А що ж, Кирило йому, що мені з думи тієї? Як що? Дума ж не на що то й дума. Дума ж таке буде видумувать, значить, щоб, щоб, значить, холодно оце у хаті у вас, то щоб не холодно було. От що з думи тієї. Таке. І кому там нужні ми? І таке плеще наша браття. Е, ні, куме, стійте, це не наша браття. Це он хто, це сам Земський казав, от самого Земського чув. Що? От Земського чув, у свідителях за Семена був. Кирило ближче присунувсь до Хоми. Та й що? Що ж, сидимо в прихожій, чоловік з десять нас, балакаєм, то й цієї, то й тієї, згадали про бідність. Ось чоловічок один і давай про вдову про одну. Ну й страждає, каже, бідна, так от страждає, ні топлива, ні хліба, а дітки ж то сам дріб'язок. Де взявся Земський? А що ви тут? Каже. А ми, та це про бідність, кажемо. Так уже, кажемо, жить гірко нашому братові, так гірко. Потерпіть, каже, ось дума скоро не гірко буде. Та й пішов у другу хату. Коли ось знов виходить, лист виносить якийсь. Ось, каже, що цар пише. І там, як зачав читать нам, як зачав читать, і все про те, що хе-хе, і нам жить добре буде. Та й каже, бачте, це ж і дума на те, потерпіть. Параска аж голову з печі.
Так, так і цар пише, питає. Еге ж, еге, усміхається Хома. А ви думали як? Жарти? Хе-хе. А кум ще й не вірили. Кирило й собі усміхнувся. Та так радісно до Хоми. Так, куме, як же ж? Що воно буде? Хе-хе, а вам якби що? Та що ж, якби, хе-хе, якби, щоб і ми люди. Отож, не що то й воно, тут уже як не верти, а як ти чоловік, так і я чоловік. Як тобі Бог, так і мені. Чого тобі, того й мені треба. А звісно, а воно як ведеться в нас? Тому небо й земля, а тому ані писни. У того є й переє, а в того хоч пропадай. У чмеля ожереди й гниють, а в мене крига в хаті. У чмеля діти, а в мене цуценята. Ех, похнюпивсь Кирило, а сльози кап, кап йому. Параска й собі давай утирать. Господи, каже, чи ми вже не люди, чи в нас уже й не діти? Боже, Боже, хлипа Кирило, який то толк добру твоєму? Ось годі, годі, зупиняє Хома їх. Дума ж, усі будемо люди, годі. Кирило втерсь, осміхнувсь. Та коли б же дав Бог? Параска, коли б дав милосердний, цар же пише, коли б, бо так допекло вже. Чи повірите, куме? Так допекло, перехопив Параску Кирило. Так допекло. І оце ж топлива, ну хоч кричи. Хе-хе, бодай вас, Хома йому. У мене вівсяної є там. Беріть, топіть, помиримось. Моліться тільки, щоб дума швидше. Спасибі, куме, Кирило йому. Значить, коли б дав Бог, значить, хе, хе, Кирило встав, у вікно подививсь, по хаті пройшовсь, усміхається. Значить, хе-хе, і ми люди.
А як же, куме? Хе-хе. Коли б же дав Бог, щоб дума, а то й дитині не радий. Та як же ж, Параска до кума, почав на дітей, що діти винні. Та звісно, Кирило їй, та до полу сам. А що там, каже, не плачуть уже? Оленка й Андрійко повистромляли голови з печі та так радісно дивляться, так осміхаються. Кирило. Так як, Оленко, й Устуся, й Ганнуся будуть, а мене не буде? А ти така, як так можна? Далі. Андрійку, а йди лиш. Чолом дай татусеві хрещеному, йди. Хома до полу, Андрійко з печі простягає ручку. Чого ти плакав, Кирило йому? Га? Чого? Та тріп-тріп по щічках його пальцем. Андрійко. А як лаяли он, озюм не купили. О, мій синку, дасть Бог купимо, ще й жупанок справимо. Чобіток нема. Оленка. Так, тату, і спідничку справите. Справимо, спідничку справимо, та й керсетика б треба. Оленка давай у долоні плескати. Спідничка, спідничка. А Андрійко озюм, озюм, жупанок, жупанок, та аж підскакує. Оленка з печі та за ручки Андрійка, та собі стрип, стрип, далі обняла й поцілувала його. Хе-хе, сміється Кирило. Стара, давай насіння. Беруть, лущать, радіють.